Усім привіт! Новий відосик. Простоїли ми два дні в Вінниці. І все ж таки, <clears throat> все ж таки ми знайшли завантаження. Зараз стоїмо, е, викидав сміття тут в контейнер перед Запоріжжям. Е, знайшли заявочку на Запоріжжя, тонна двісті ваги, шість метрів по полу, е, металопрокат. Забрали вчора ввечері, виїхали десь в шостій, в шостій виїхали. Зараз у нас вже на годиннику майже дев'ята ранку. Так що їдемо потихеньку на Запоріжжя. Єдине, що з цієї погрузки мені не дуже подобається, е, <clears throat> що ми їдемо якраз, якраз так в притюрочку по ставці. Якби хотілося трошки більше, але більше не дали. Срочний вантаж, каже, от платимо таку суму і все. Я кажу, ну ладно, кажу, що стояти, треба їхати по-любому. Просто я вже хотів додому їхати пустий. А потім так подумав, що їхати додому порожняка, якщо ще треба попрацювати і заробляти грошенятка. Е- По-друге, це було по-перше. По-друге, коротше, що це профіль. Ну, не, ну там труба, коротше. Труби. Е, тонна двісті, шість метрів. Е, верхнє завантаження. Що мені взагалі геть не сподобалося, тому що в Вінниці вчора було е, по погоді показувало мінус три. Це вже було якраз під вечір. Тент дерев'яний. Коротше, я поки розтентувався, пройшло, напевно, хвилин двадцять. Я не можу його закинути. Там, ну, провернути мені треба перші, там, перші дві труби треба його провертати, щоб він далі йшов, типу, нормально. Ну, коротше, блін, нічого не виходило, прийшлось залазити на кришу, тягнути його вручну. Коротше, таке собі ще заняття. Хамути ті пластикові е, позамерзали, походу полопалися половину. У мене там були якісь хамути, я знову тент пристібав на, ну, до профільної труби. Коротше, блін, таке собі. Не дуже мені сподобалося.
І так само буде верхнє розвантаження. Це капець, блін. Ну я розтентовуюсь не повністю, а десь половину. Е, За два рази хай його знімають ту трубу. Тому що повністю розтентовуватися я там можу вмерти, блін. Із Запоріжжя у нас поки нічого немає. Не, нікуди. План Барбароса, коротше. Якщо до четвертої години не я, не Євгеній нічого не знаходить, <coughs> то ми їдемо на Дніпро порожняка. І вихідні знову будемо разом. По ходу діло. Треба буде. Треба буде знову, коротше, відпочивати, ну, по-нормальному там. Коротше, подивимося. Він стоїть в Кривому Розі зі вчорашнього дня. Каже, нічого немає, геть нічого. І що робити, ну, типу, не знаю. Ну і домовилися так, коротше, якщо ніхто із нас нічого не знаходить, то зустрічаємося в Дніпрі. Вже хрен з ним там сто кілометрів. Ну не сто, там скільки, дев'яносто. Ні, ну від тої точки, де я буду, десь сто кілометрів до Дніпра. А йому, виходить, до Дніпра з Кривого десь сто п'ятдесят. Коротше, не знаю, подивимося. Все, зараз мчимо на розвантаження. Там на завод якийсь, я вже не пам'ятаю, як називається. Розвантажуємося, попутно шукаємо вантажі і вирішуємо, що будемо робити далі. Погнали! Ось, коротше, наш вантаж. шість метрів. Тент я вже розтентувався. <clears throat> Із всієї пачки тільки одна труба поїхала. Вчора в Вінниці тормозив на об'їзній, стукнула в той, а там нічого немає. Так от вона пачечка. Тонну двісті. Все, розвантажуємося і шукаємо щось інакше. Друга година. Ми успішно розвантажилися. Е, і успішно вже одну точку закидали. Зараз приїхали на другу точку і будемо їхати додому. Зараз покажу, що завантажив. Оце, коротше, перший мій, мій гру, груз. Кранбалочка така якась.
А ото другий. Так, ми вже завантажилися під самий потолок, меблі. Єдине, що не дуже хотілося сюди їхати по одній великій причині. А знаєте, яка причина? Причина, тому що якщо повернути, виходить, перший, другий на третій з'їзд, то це сто двадцять кілометрів. сто двадцять кілометрів, і я вже в рідному місті.
На кільці виконайте з'їзд на Космічна вулиця. Продовжуйте рухатись по вулиця Космічна ще чотири кілометри.
І це буде Мелітополь, сто двадцять кілометрів, і я буду вдома. Але туди зараз не проїхати, не просунутися. Аж серце так трошки не на місці, блін. Коли бачиш, що дійсно можна повернути і, і помчати додому. Але сподіваємося на краще, що скоро всі території будуть на місці. І я зможу попасти до свого рідного міста Мелітополя. А тим часом ми їдемо на Хмельницький. Їдемо додому. В інакший дім, скажімо так. Все, полетіли. Так, виїхали ми з Запоріжжя. По часу у нас шістнадцять сорок один. Е, не вийшло у нас зустрітися в цей раз з Євгенієм Женькою. Ну нічого, зустрінемося вже вдома. Він там десь між, е, між чим Новоархангельськом і Уманю десь, десь, коротше, він чи... Ні, до Умані, по-моєму, вісімдесят кілометрів. Це, виходить, між Кропивницьким і Уманю він там десь. Зараз розвантажується. А я тим часом їду на той. На Хмельницький. О, курва, на дальньому йде і взагалі похеру. <clears throat> Ладно. Можливо, ще зустрінемося в Умані, поп'ємо кави. Ну, якщо він буде виїжджати, не знаю. Е, саме головне не сказав. По вазі у нас десь дві з половиною тонни, може дві сімсот. Зайняло по місту на всю машину.
Е, хотів ще сказати, що <clears throat> вітаю я всіх зі святом. Сьогодні День Святого Миколая. Всіх зі святом, щастя, здоров'я. Головне здоров'я, а все інакше і так у вас все буде чікі-пукі-бомбонів. Ну а ми тим часом їдемо далі. Погнали. Так, що, приїхали ми в Олександрію. Хто з Олександрії, всім привіт. Ой. Тут валить сніг, дай Боже. Все нормально. Зараз би, напевно, якогось Жигуля і кудись на якийсь п'ятачок. То було би файно, я думаю. А вон вже, вон, молодь вже на Жигі заправлялася, напевно. Зараз почекає пару годин і буде нормальний сніжок. Зараз попопри... попригрівають свої, своїх жигульбанчиків. Якусь тьолочку. Ля, он фура вже в снігу вся. Ой. Якусь тьолочку поруч посадив і можна роздавати боком. Йоп твою мать. Е, план Барбарос доїхати сьогодні до Умані. Тому що далі я по-любому я не доїду. Далі я не доїду, поп'єм кави з Женькою, Женька вже в Умані. Він, походу, на вихідні застрягне там. Десь там буде стояти біля ТБшки. Ой. <clears throat> Я трошки покимарю і буду їхати далі, так як хочеться мені додому. До жінки, до дитини.
Ще й така погода файна, якщо і у нас в Хмельницькому випаде нормально снігу, піду малому куплю санки. У нас там є поруч горка така. В тому році там каталися діти, поза тому році. Ну, така прикольна горка, якщо чесно, типа, навіть і я би покатався на той горочці. Були би тільки санки. Що, пропустити тебе? Ну давай. Давай, газуй, газуй, Вася. Давай, пошел, пошел, родимый, газу, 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 газу. Красавела, все, трошки посунувся. Ну і аварійка де? Хуй на ни, два туди аварійка називається. Ну і ладно. І таке буває. Ах, ну погодка просто файна. Ладно, почему далі? В Кропивницькому, да, в Кропивницькому зараз на об'їзній. Ну, як зараз, як доїдемо, поп'ємо кавусі і потихеньку будемо шкрябати. По такій погоді, до речі, е, нікому я не раджу спішити. Краще запізнитися навіть на пару годин, а то і більше. Ну це буде безпечніше. Так що, полетіли. Проїжджаємо <clears throat> Кропивницький. Вже виїжджаємо з нього. Попереду йде Реношка, п'ятитонник. Влад. Да, Владік, точно. Е- познайомилися суто. Він спитав, куди я їду. Я сказав, що додому на Хмельницький, і йому на Хмельницький. Запропонував, коротше, він поїхати в парі. На що я навіть не відмовився, кажу, давай ти попереду, тому що я на горки трошки сідаю, кажу. І якби буду тебе садити. Каже, рація є. Я кажу, блін, поки немає рації у мене, йо-майо. Може на Новий рік собі подарунок зроблю, ну не знаю ще поки. Подивимось, ну, то таке. Обмінялися номерами. Каже, якщо що, дзвони, каже, замість рації у нас є телефони. Я кажу, теж як варіант. Ну і, коротше, не знаю, подивимося. Можливо, навіть сьогодні вже будемо в Хмельницькому. Ну, як на сьогодні, типу як завтра, там вранці.
Подивимося. Теж хлопець працює по Україні, сам з Дніпра. Так що так і заводяться нові, нові знайомі. Суто на трасі. Так що все, їдемо потихеньку, не спіша. Я йому одразу сказав, що я топити не буду. Я той... Я не із тих, хто любить газувати. Він каже, я теж, каже, я сильно швидко не їду, каже, не переживай. Я кажу, ну все, тоді путем. Ах, так що все, їдемо. Так, усіх з добрим раночком. Коротше, шоста ранку. Ми успішно рухаємося в сторону дома з Владом. Він на реношці йде попереду, я позаду, так як я трохи сідаю на горках. Ой. <coughs> Ніяк не можемо попити ми каву. Щось, щось поки не йде з кавою. А. Ну що, зараз перше попавша заправочка буде. То станемо, поп'ємо кавусі і будемо рухатися далі. Е, хо, чо так став рано, тому що хочу я пройти, хто знає, той знає, ранкові пригоди. Не буду казати які. Е, щоб все було нормально. І якось так, коротше. Так що шукаємо, де попити каву і тулимо на першу точку розвантаження. Так, успішно ми попили каву, заїхали в Вінницю. Хто з Вінниці, всім доброго ранку і великий привіт. А ми той час мчимо далі. Я трошки відстаю, але то нічого. Реношка он попереду їде там, а я позаду. У нього шестилітровий мотор, а у мене три і дев'ять. Я трошки на горки так не дуже заходжу. Ну, це, звісно, я зараз розігнався, щоб зайти. А так, четверта, третя то заходить.
Так що все, полетіли далі. Коротше що, Хмельницький, перша точечка, ми розвантажилися. Все, ну, типа, ненормально, ну, піде. Хлопці, походу, взагалі не очікували мене сьогодні приймати. Вони, типа, ми і не знали, і той. Коротше, вирішили вони зробити трошки на зло, позалишати сміття е, в машині. Там картон, всяку тут підложки. Я кажу, хлопці, доставайте, кажу, де викидайте, нахер воно мені треба в машині. Ні, каже, типа, ми нічого, ми сміття, типа, не збираємо. А я кажу, типа, блядь, збираю то сміття. Ну таке, коротше. Не, не дуже мені сподобалося. Але що вже робити, вже таке. Е, зараз їду додому. Швиденько забираю свою банду контрабанду. І вона буде їхати зі мною на Староконстантинов і назад. Так що якось так, полетіли. Коротше, ми вже е, приїхали додому. Ти з татом їдеш?
Да, не давай на машине едем.
Ось так, йо-моє. Зараз жінка пішла за кавою.
Така вот
І той. І будемо їхати потихеньку.
мама.
А, газелька шпари дев'яносто. У мене в отсечку. Я не можу його ще наздогнати. Нормально, нормально, піде. А ви кажете, що газелі не їздять швидко. Вон.
Може, не газель.
Газель, газель, вон. Я ж бачу, що то газель. Що ти, Васьок щось очканув, притормозив трохи. Так, що, коротше, розвантажилися ми вже в Староконстантинові. Я зі своїми кіндерами вже їду додому. Е,
Всі через заправку виїжджайте, там ну, всі отак.
Через заправку.
То просто цей постався.
У нас там аварія. Треба об'їхати. Оп, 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 оп.
Ти хорошо, тут.
Бля, нормальок вообще именно. Да уж. Ладно, їдемо додому.